Їхали ми на площадку таку, всередині площадку, де продають тільки автомобілі з пошкодженнями, тобто биті. Дивіться, от, наприклад, тут лобове скло поміняти і, і капот. Тут, я думаю, взяли якогось оленя. Ну, <laughs> в будь-якому випадку оленя наверх. І тут є багато електричних і неелектричних, і з різними пошкодженнями. Вон там двері вм'яті. Народ, ці машини їдуть потім в Україну. Хочу вам сказати. Тут є їх дуже багато, і я вже тут зустрів дуже багато теж наших хлопців. Так що, так що отак. Хлопці мусять якось виживати, того що інакше заробити, купити машину не пошкоджену і продати її в Україні не, не, нереально. Так, дивіться, Mercedes триста п'ятдесят, ем ел ка, в А М Г пакеті, якщо не помиляюсь. Ні, без А М Г пакета, проста. Побита фара, капот, бампер. Зараз питаюся її ціну. А так тут є дуже багато машин. Дивіться, якась електрика в сраку валена. В сраку валена, ще й горіла. Охуєть, кричали гості. Джекі Чан тут ходить. Що це у нас Peugeot? Дивіться, яке Peugeot.